Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Навіть не знаю, з чого почати. Ніч в нас була сьогодні наполовину безсонна, але місто знову атакували в нас. Але ми з чоловіком нічого не чули. Єдине, що Аліса сьогодні прокинулася на початку четвертої ранку чи ночі. І все, і більше не спала. Ми не знаємо, чи це через вибухи, чи просто наснилося щось, чи що там сталося. Ось. І все. Женя ще хоч якось покимарив, а я ж, звичайно, з нею не спала. То їсти, то пити, то гратися дитина хоче. Я зараз, в нас зараз вечір, зараз по, почищу рибку хека та буду смажити. О, вона ще й з шелухою. А в магазині нещодавно то в чудомаркеті купляли, то була без цієї, без луски. Не пощастило мені, це Женя купляв на днях, ще й багато набрав, але за вигідною ціною. Ну нічого. Тож я не спала, і, звичайно, Аліса під ранок вже, вже світло було на вулиці. Вона уснула, а ми повставали, готували сніданок, мили посуд, відправила чоловіка на роботу, <clears throat> закинула прання, попралася, порозвішувала, і Аліса прокинулася. І цей. Зранку було сонячно в нас. Було сонячно, поки ото попралися речі, погодувала дитину, скупала і все. І в нас спортилася погода. На сьогодні передавали в нас дощі, але зранку то я дивлюся, так сонячно, така погода класна, думаю, знов набрехали <laughs> стосовно погоди, але ні, не набрехали. <clears throat> Був у нас дощ, було дуже темно. У нас ще й досі на балконі висить ковер, але цей, він вже давно висох, але вирішила поки що його там залишити в якості захисту. І ще додалися там речі такі, що, думаю, в ванній кімнаті на, на вірьовці вони навряд чи повисихають, тож повісила туди. В хаті на вулиці темно, на балконі все завішано, і в хаті дуже темно, то ми з вімкненим світлом. Ото через погану погоду навіть нікуди не ходили. Зараз Аліса уснула. У мене, звичайно, сил ніяких немає.
Теж би покимарила. Можна було б вибігти, якраз овочів купити, але не знаю, щось мені взагалі нічого не хочеться сьогодні робити. <laughs> Не в плані нічого робити, а цей. Думаю, можливо, з Женєю в супермаркет ввечері сходимо, прогуляємося. Ну, побачимо. Можливо, нікуди сьогодні взагалі не підемо. А я начудила. Знаєте, що я начудила? Нам в п'ятницю на прийом в дитячу неврологію до психіатра. І мені це, мені дзвонили там ще в травні місяці, ми розмовляли по телефону, тож обіцяли, що подзвонять нам, <laughs> подзвонять нам і скажуть, коли можна прийти. І цей. І питали, що де наші всі, наші всі записи, де ми в кого були на прийомах. Я кажу, в нас все на руках. І тоді ще казали, що обов'язково взяти з собою. І отож, як подзвонили вже на, я не знаю, цього понеділка, мабуть, подзвонили мені. Сказали, що в п'ятницю нам на прийом, і щоб не забули взяти оці всі виписки, чи як їх назвати, довідки, виписки. Ось. А вчора каталися ото за Алісою, там, то там, то сям були, то на прийомах. І так склалося, що мені якраз знов треба довідку для роботи, щоб подовжили мені відпустку. Це вже не декретна відпустка, а якось вона соціальна відпустка називається. Ось. І ми здали, отож вчора знов їздили в районну лікарню, здали нашу карточку Алісину. І це, і сказали мені, що, я кажу, коли можна забрати? Кажуть, дев'ятого числа. Я кажу, то мені це вже запізно, мені треба швидше. Вона каже, ну, у п'ятницю після обіду. І я вже вчора геть ввечері, вже, я не знаю, початок дванадцятої вечора, ночі було. І я, ну, я починаю розуміти, що мені потрібна ця карточка, бо нам на прийом обов'язково сказали її взяти. І мене як ото, я не знаю, холодною водою облили. І тепер не знаю, що мені робити, як його поступити. Думаю, поїхати завтра знов в ту лікарню, якось просити, або щоб картку нам віддали, або якось, щоб швидше, я не знаю. Не розумію, чому так довго та довідка робиться, там кілька слів пишеться, а чекати так довго.
Ось, ну, буду просити, або я не знаю, що, як його. Ото попала в таку ситуацію, знаєте. І це, і ще ж думала, як мені в п'ятницю встигнути забрати цю довідку, це ще перед цим думала, як мені встигнути забрати, якщо нам геть в іншу лікарню, в іншому районі треба, і Бог його знає, наскільки там у нас все затримається. В общем, в общем, думала про це і зрозуміла, що, що в нас нема картки. А ще почала думати, що, ну, ще вчора ця луска летить. Е, думала, сьогодні з'їздимо до сурдолога ще. Знову навідаємося, щоб подивилися Алісоньку. І цей. І знов ж таки нема в нас картки. Нема картки. І ще те, що вона прихворіла і досі. Ну, їй тьфу-тьфу-тьфу краще значно, але все одно. Ми тоді теж були, і теж вона нібито чи бухикала, чи, чи що там, чи теж з соплями була. Ось, і тоді нам ще казали, що треба, щоб людина, дитина, щоб була здорова, без, ну, не простужена, нічого, щоб огляд був, ну, нормаль-, для нормального огляду. Такі то ось справи. І, звичайно, нікуди ми сьогодні не поїхали і не виходили через погоду. Але зараз розпогодилося, вже знов світить сонечко, вітерець, не знаю, наскільки там сьогодні тепло чи прохолодно. Обіцяли в нас зниження температури. Такі-то, такі-то в нас ніч та день. Отак воно проходить. Думаю, ввечері зараз Аліса поспить. Ввечері Женя приїде, поїмо та, думаю, виберемося ще, прогуляємося, можливо, щось підкупимо, хоча б того хлібчика якогось на завтра, щоб було. Та й таке то. У нас ще одна така <laughs> ситуація, не ситуація. Ото хтось нещодавно за сусідів питав, <laughs> якраз, якраз в тему, знаєте. В общем, кілька днів тому в нас в під'їзді стоїть Алісин візочок, ми давненько їм не користувалися, якось то, знаєте, на самокаті, то пішки гуляємо, то якщо десь їхати, то так їдемо.
В общем, давненько не користувалася їм. Місяць то точно. І він у нас стоїть в під'їзді, там між першим та другим поверхом, п'ятачок, нікому не заважає, бо, ну, місця там вдосталь. І цей. Нещодавно там на днях стояв, я не знаю, це якийсь електромопед, електромотоцикл величезний поряд з візочком. А потім ще стояв якийсь самокат за розміром дитячий, а там Бог його знає, я не знаю. Звичайний якийсь чорний самокат стояв. <clears throat> Ось, це було, не знаю, дня три тому. А потім дня два тому з'явилася у нас там невеличка така ситуація. Я теж, знаєте, ходила, дивилася і не розуміла, чому ніхто за собою не прибрав. Розлити якісь, я не знаю, можливо, то якийсь йогурт чи що то таке. І невеличка така ось якась баночка з-під того, чи йогурта, чи сирка, ну, Бог його знає. І все це валялося на тому п'ятачку. Один день, другий день, і ніхто, ніхто не прибирав. Я вже думала, а ми цей, тож вчора вже дивилася, йшла, але думаю, ми поспішаємо і цей, ну, якось недоречно було забирати ту коробочку, щоб просто викинути хоча б її. Її, я дивлюся, вже хтось, видать, підбуцнув, під візочком вона у нас лежала. Думаю, здрасте, приїхали, ще на нас будуть думати, що то ми насмітили. В общем, вчора ввечері Женя приїхав з роботи, заходить і розповідає. Не знаю, можливо, дуже там велика записка була, <laughs> як він побачив. Каже, в нашому візочку лежить записка. Я її не бачила, дослівно не пам'ятаю, але на кшталт, типа, шановні сусіди, в нас прибиральників в під'їзді нема, і викиньте, будь ласка, сміття і е, витріть пляму з підлоги. Думаю, якщо в нас дитина, то це що, ну, <laughs> по-любому це ми насмітили, чи, чи як, чи прибирати за кимось. Я навіть не знаю, як правильно поступити в цій ситуації. Мені, наприклад, не важко прибрати, але, ну, це ж не ми насмітили. По-перше, в нас дитина взагалі такого не їсть. Вона, якщо їсть із такої от Як вам сказати, вона їсть лише Марійку, ось саме з магазинного, саме з того, що в стаканчиках, вона їсть лише Марійку. Е, ми колись купляли якісь йогурти, якісь інших фірм, сирочки, вона не їсть, навіть не хоче куштувати. Ось я дуже часто показую от якісь розпаковки Марійка і сирки злагода, якийсь творожок у пачці, або сиркова маса, або, або просто сирок, ну, без цу-, ну, не солодкий, нічого. Вона це їсть. А ніякі ось е, інші, ні йогурти, нічого. Але ж кому це докажеш? Кому? До нас особисто ніхто не підходив. Женя казав вчора, я поруч з тією запискою або прям на ній напишу, <laughs> напишу відповідь, але він сьогодні теж поспішав і я думаю, що нічого він так і не написав. Ну, якщо до нас хтось звернеться, обов'язково поговоримо, але, знаєте, якась така ситуація неприємна. Не розумію, у нас тут в під'їзді небагато людей мешкає. Невже тяжко було за собою прибрати? Навіть якщо там і взагалі, не знаю, це може в когось в сумки випало. Ну хто б міг їсти в під'їзді, йти з відчиненим якимось там йогуртом чи, чи, чи чим взагалі. Ну, ми, наприклад, таке <laughs> взагалі в апріорі, як гуляємо, ми таке не їмо. Якщо якась Марійка купляється, то вона купляється і приноситься додому в пакеті. <laughs> Ну, запакована, запечатана. Просто, я не знаю. Можливо, в когось були гості, ото чийсь там мопед, чийсь самокат стояв. Можливо, в когось було, були гості, можливо, то вони насмітили і, і ніхто не зізнається, і, знаєте, ото наша хата з краю, нічого не знаю. Женя каже, давай взагалі е, цей перенесемо того візочка сюди до нас, або взагалі в квартиру занесемо. Ви, каже, все одно на цей не користуєтесь. Ну, наразі поки що. Я не знаю. Якась така у нас. В принципі, нічого такого, але, знаєте, ось неприємно. Неприємно та і все. Боже, вся, я вся в цій в луски з риби. Не хотіла я. Нема в мене, знаєте, цього ситочка на, в мийці, щоб не забивалася, не забивалася мийка. І ото почистила на столі. Зараз відмиюся та <laughs> продовжимо. Все, я вже знов з вами. Так, на чому ми зупинилися з вами?
Про ніч, про день розповіла, про проблеми розповіла. Вчора тож каталися, бігали містом. Я звернула увагу, що ну, це, мені здається, завжди так, особливо в великих містах, у центрі дорожчі ціни на все. Ну, я прям не документувала, не знімала, бо взагалі мені не до цього було. Але ось, наприклад, банани в центрі коштують сто вісімнадцять гривень. Ось мені цінник такий попався. Думаю, ну ніфіга собі. Цікаво, чи хтось за такою ціною їх покупає, чи ні. Ну, і так само там різні овочі, ті ж томати, ті ж огірки, та ж капуста, все на десять, двадцять, тридцять гривень, все дорожче. Це, мені здається, у всі часи так було. Знаєте, я думаю, якихось там туристів, когось такого зараз наразі нема у місті, а там Бог його знає. А хто, а хто тако мешкає, хто тако мешкає, краще десь покататися, десь е, на, поїхати на спальні якісь райони чи на ринки, хто знається, і вже там скупляється, скуплятися. Бо можна, враховуючи те, що дорога безкоштовна по місту, проїзд, то можна і покататися, якщо є якийсь там в кого вихідний, покататися і знайти значно дешевше і зекономити якийсь сімейний свій бюджет, зекономити на щось інше, якщо добряче так скуплятися. Ось такі то ось справи. Цього разу порізала в мене тут три тушки хека. Зараз підсолю трішечки. Підсолю та буду смажити. А знаєте, в чому я смажу? Не просто в борошні. <laughs> Не просто в борошні, а постійно то котлети роблю, то щось інше смажу. І в мене тут, знаєте, змішано то борошно, то паніровочні сухарі. Я минулого разу в цьому теж смажила рибку. Смачно було, дуже все класно. В принципі, тут мало вже треба буде борошно додавати.
В общем, безвідходне таке виробництво. Шкода мені викидати постійно, бо постійно треба ті паніровочні сухарі. Можна було самим накрутити, зробити, але якось у нас і не залишається якийсь хлібчик, що можна там на сухарі пустити. Знаєте, то ми, як за Алісою ще саменькі жили, то у нас часто тако залишалося, бо скільки нам там його треба. А зараз, коли в хаті чоловік, <laughs> то нічого не викидається, все з'їдається, все економненько. <laughs> Такі то ось справи. Ну і теж не хочеться постійно. Там залишилася жменька, там жменька, чого його викидати? Я ото в пакетик пристосувалася, складаю, зсипаю і довго воно у мене не зберігається, бо ж часто щось готується. Часто щось готується, нічого не залежується. Так, треба мені вже борошно додавати. Трішечки мені не вистачило. Ну, зараз подивлюся. Зараз подивлюся. Якраз у мене на цей повна сковорідка буде, ото з трьох тушок. Десь Женя знайшов, взагалі така ціна була біля ста гривень, не пам'ятаю точно, бо ще він щось купляв. Ще він щось купляв. А в супермаркеті ми то по акції кілька разів купляли хек по сто сорок чотири гривні, а так він дорожчий був. Дорожчий був. Такі то ось. Я, знаєте, ще люблю додавати, коли смажиться рибка, додавати трішечки вершкового масла. Ще вона тоді більш смачніша виходить, така, знаєте, вершковий, вершковий хек. І отак дрібненькими пластиночками, отак кілька штучок. І все, і нехай обсмажується тепер. До речі, теж про вершкове масло. І не тільки. Нещодавно в коментарях десь була в мене розпаковка, що я там щось трошки солоденького купляла. І хтось мені з вас написав, що я б могла сама випікати, в мене добре виходить, ну, щось на кшталт того.
А я, знаєте, теж під якимись декілька відео було, що мене затюкали з тим маргарином, <laughs> що я його у випічку додаю, що це шкідливо. Я з того часу перестала, дійсно перестала купляти маргарин і перестала робити випічку. Якось так ось склалося, що я робила, ото там якісь пампушки, е- чебуреки, але ж там нічого такого не треба, все з додаванням рослинної олії готується. Перестала і все, і в мене щось все зупинилося, перестала випікати. І нещодавно на днях Женя теж мені купив на розвес вершкового масла, нормально так, <laughs> і цей, то можна щось, можна буде щось на днях придумати, але точно, точно не в п'ятницю і не знаю стосовно завтра. Завтра, мабуть, теж. Ну, подивлюся, можливо, на вихідних, не загадуючи, доживемо та щось смачненького треба буде спекти обов'язково, бо вже, знаєте, аж у самої руки чухаються. <laughs> Перевертала щойно рибку, дуже класний такий, знаєте, вершковий аромат, дуже смачно пахне. Так само можна при запіканні рибки теж додавати шматочок. Ну, я думаю, знов багато хто напише, що ми це все знаємо, але мало ли хтось, знаєте, молоді якісь хазяюшки, можливо, хтось не знає якихось таких малесеньких секретиків, можливо, комусь, знаєте, згодиться, стане у нагоді і теж будуть покращувати свою їжу, буде смачніша. Ось такі то справи, таке то сьогодні відео, ніде не були. Не знаю, чи буду сьогодні ввечері щось знімати, як підемо скуплятися, прогуляємося, подивимося. Викладу вже так, як є. Всім бажаю миру, тиші та спокою, без прильотів, без повітряних тривог. Звичайно, вже, знаєте, сама кажу, а сама вже в це не вірю, але все одно, все одно нам всім всього-всього бажаю спокою та тиші. Добренько, всім гарного дня, вечора, спокійної, тихої, мирної ночі. Всіх обіймаю. Пока-пока, ваша Світлана.